Нехай буде запис також. Марко, ти чуєш мене? Доброго ранку.
Так, чую.
Я тільки що якраз розповідав, ось <clears throat> це ти мені прислав і Олійник ще прислав <clears throat> першу роботу виконану. Все там якби класно, тільки от є одна суттєва помилка в кресленнику. Ось тут на внутрішньому контурі і на зовнішньому контурі ви намалювали таку гостру сходинку, чи як її обізвати. Ну, коротше, перелам такий гострий. Да? Не повинно бути таких зламів в контурі вхідного пристрою. Вони будуть створювати <clears throat> зрив потоку і завихрення, турбулентний потік буде. І якщо на зовнішньому контурі це буде лише просто додатковий опір двигуна, ну теж погано, да? А у внутрішньому контурі тут в протоці це буде просто, ну, може викликати помпаж двигуна. Тобто потік буде завихрений і буде на лопатки направляючого апарату поступати, ну, не під таким кутом, як потрібно було би. І може бути зрив з лопаток самого потоку також, і помпаж двигуна буде виникати. Тому повинно бути, от як я приклад вам присилав, повинен бути сплайн такий, плавненький сплайн. Задавати контур внутрішньої, ну і внутрішньої, і зовнішньої поверхні. Зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Добре. А так все нормально. Тільки тут треба згладити оці кути, їх не повинно бути. Так.
Дякую.
Що-що?
Дякую.
А, будь ласка. Так, тепер третю роботу я вам також на Google Диск закинув. Закинув матеріали для роботи №3. Конструкція, принцип роботи та характеристики камери згоряння турбореактивного двигуна. Ну, все, як і в попередніх двох роботах, <clears throat> принцип вашої дії такий самий. Робота складається з двох частин. Ну, протокол складається з двох частин. Теоретична частина спочатку, і далі йде розрахунок камери згоряння. В теоретичній частині почитаєте, ознайомитесь з тим, що тут я вибрав для вас із різної літератури.
І плюс відповісте, дасте відповіді на два теоретичних питання. Перше, тут ось іде описання конструкції основних камер згоряння. Ну, за конструктивом відрізняються, да, є три основних типи. Це трубчаста, кільцева і змішаного типу трубчаста-кільцева камера згорання. От ви пошукаєте в інтернетах або в тій книжці, яку я вам, бойова авіаційна техніка, я вам скидував на Google Диск також її. Там в розділі про двигуни є підрозділ про камери згоряння. І пошукаєте основні переваги та недоліки зазначених типів. Ну, чому їх три різних типи? Тобто, звісно, що у кожного є свої якісь переваги, якісь недоліки. От спробуєте буквально пару слів дати відповідь, описання. І далі друге завдання з теоретичної частини – подати зображення, рисунок або фотографію, скоріш за все, конструкції камери згоряння одного з авіаційних газотурбінних двигунів. Ну, тут, наприклад, це у мене залишилось, коли не було ще карантинів, то у нас в стендовому залі там є деякі препаровані двигуни, і в тому числі ось ці три, які тут я перелічив. І ми зі студентами ходили в стендовий зал, вони фотографували, і потім в якому-небудь Paint або в Photoshop ставили виноски з номерами і підписували під фотографією <clears throat> основні елементи конструкції. Ну, ви зробите так, ви візьмете, пошукаєте в інтернеті, наберете камера згоряння, там, наприклад, або, ну, наберете яку-небудь марку двигуна якусь, <clears throat> і візьмете, просто виріжете шматочок там, де буде камера згоряння. І також підпишете, ну, якісь там декілька позицій, позначите основних. А підказка вам буде, ось тут я даю матеріали. <clears throat> В матеріалах даю посилання на сайт. Ну, книжка, да, в книжці є, в принципі, описання теоретичне також конструктивної частини. І є ось такий тут якийсь непоганий начебто сайт. Тут якась книжка посканована вже. І ви візьмете, тут було про компресори, я вам давав це посилання. І далі, якщо пролистати, там далі є і про камери згоряння. <clears throat> Десь трохи нижче, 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 нижче. Ось.
Ось пішло глава 6, камери згоряння. І тут полистаєте, подивитесь, тут є і описання конструкції, конструктивних елементів, от показані, от, наприклад, якраз. І візьмете за прикладом, подивитесь, коротше, почитаєте, що тут описується, і візьмете якусь картинку, якусь фотографію або картинку, вставите сюди в протокол, в пункт 1.2.2. Так у вас буде якби закінчена така теоретична частина. Ну і друга частина самого протоколу — це розрахунок. Тут, як і в попередніх лабораторних, вам необхідні будуть розрахунки, розраховані параметри з попередніх робіт. Тобто на те, що у вас, коротше, параметри робочого тіла, які у вас будуть на виході з компресора, і ви берете їх, тепер підставляєте в формули для розрахунку процесів в камері згоряння, отримуєте геометричні параметри, термодинамічні параметри тут в результаті розрахунків. І третя частина — це графічна частина. Як завжди, я вам даю приклад, я вам даю, ну, заготовку. <clears throat> В DWG форматі вона у вас буде. Я вже скинув на Google Диск, там DWG файл є. Там ось lab 03, а JPEG і lab 03 DWG. І от ви візьмете цю камеру згоряння і просто її змасштабуєте під свої розміри, так, щоб ось ці розміри, які тут характерні позначені, щоб тут були ваші ті, які ви порахували. Тобто трошки доведеться перемалювати її під свої розміри. Ну і в принципі тут, бачите, є також вам підказка, позначення основні елементи камери згоряння. От є тут табличка з найменуваннями. Коротше, зробите ось такий кресленик. І це буде ваша третя робота. Ну, в принципі, нічого такого складного. Все розписано. Якщо уважно все прочитаєте, то, я думаю, питань не повинно виникнути. До мене якісь питання є зараз по цій роботі, по попереднім роботам?
Є.
Да, давайте.
А як оформлювати? От я вам надсилав, треба просто перегнати в PDF чи там щось ще?
Ну да, як оформлювати? Оформлювати, прислати мені оформлений протокол. Тобто ось цей вордівський файл. Ви сюди все, що треба, вписуєте, все, що від вас вимагається. Розрахунки робите, також тут в формулах підставляєте свої результати, свої значення, свої результати. Все, що ви порахували, да, тут, ну, всі оці параметри. Далі виконуєте в якійсь CAD-системі, чи в чому там вам зручніше буде. Виконуєте кресленик, оформлюєте і або в JPEG, або в PDF. Ну, краще всього все в PDF. Ну, тобто зробити JPEG із CAD-системи, да, з AutoCAD, наприклад. Зробити картинку, а потім разом з протоколом в кінці сюди у вигляді додатку, ось так як тут, вставити картинку цю. І все це в PDF мені прислати. Ну, в крайньому випадку можна окремо, можна протокол JPEG, ой, протокол вордівський залишити. Ну, краще все-таки в PDF, щоб не було проблем з переносом, ну, тут з форматуванням. З форматуванням часто бувають проблеми. У вас одні налаштування на комп'ютері, там полів і принтерів, а у мене інші, і потім я відкриваю, і дуже важко буває ці протоколи читати. То краще все-таки в PDF. І картинку, звісно, також мені або в JPEG, або в PDF. Ну, кресленик. Зрозуміло? Генріх, ясно, що я казав?
Ага.
Ну, до речі, от ви коли будете, я хотів сьогодні розповісти про диплом, про дипломне проєктування, але вас так мало, і все-таки давайте перенесемо на наступний раз. А наступного разу ви вже забезпечте явку. Ну, кому цікаво, звісно, кому це потрібно. Хто хоче послухати, то, будь ласка, приходьте на заняття. Ну, чому я зараз не хочу? Тому що, ну, можливо, виникнуть вже якісь питання у студентів. І краще, щоб ви все-таки мені їх вживу онлайн задавали, а не потім ще раз те ж саме розповідати. Тому перенесемо на наступний раз. Ну, я єдине, що хотів сказати, що дипломну роботу вам, по суті, теж треба буде так само оформлювати. Вам треба буде оформлювати протокол, пояснювальну записку в PDF форматі. І окремо треба буде також в PDF плакати з креслениками подати. Ну, я вже це більш детально розповім. Давайте наступного разу, коли будуть студенти, щоб задавали мені питання, якщо будуть виникати.
Так, ну, по роботам, по теорії повітряно-реактивних двигунів. Давайте не звлікайте, а краще починайте виконувати, щоб до кінця семестру не затягувати, а зробити все зразу зараз. Там кожну роботу, якщо так не це, то за один вечір сісти і зробити без проблем повинно бути у вас. Ось. Є якісь ще питання до мене?
А чи немає?
Немає. Ну, тоді у мене нема до вас <laughs> питань поки що. Це, давайте наступного разу там передавайте колегам, якщо цікаво їм про дипломне проєктування, я буду розповідати. Якщо не цікаво, то не буду. Тоді просто буду розповідати про теорію повітряно-реактивних двигунів, як робити лабораторки. Ну, все тоді. Дякую за увагу.